Міні-Агро Рівне. Тільки ми приїхали на майданчик, поставили нашу техніку у водному університеті. Приїхали люди для тест-драйву Соліса сто п'ять. Ось так відбувається. Компанія Міні-Агро дуже непередбачувана. В будь-яких умовах ми працюємо для вас. Ось тракторець тестується. Люди приїхали з Острожчини і відразу перевіряють тракторця на придатність на виставці, тому що на майданчику його вже не застали. І, мабуть, скоріш за все, що зараз трактор поїде з виставки прямо додому. Так ми працюємо, це Міні-Агро Рівне, тому не гайте часу, купуйте якісну техніку в перевіреній компанії. Міні-Агро Рівне до ваших послуг. Тест-драйв успішно проходить Соліса сто п'ять. Ось, виставка не є мегавеликою, це така пробна виставка в Рівному від водного університету, але е, дуже хороша ініціатива, і заодно покажемо себе, покажемо техніку. От Соліс тестується. І на виставці тут ще є дуже така цікава техніка, як от навантажувачі, є ручні, ще мають приїхати навантажувачі без кабіни. Ось ще є от такі сівалки, сівалочки отакі от приїхали. От люди тестують Соліса сто п'ять. Міні-Агро Рівне, приїжджайте і ви на тест-драйв. На майданчику теж відбуваються тести, тому робота кипить.